Доброго дня, шановні риби, доброго дня, шановні глядачі. Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Анна, і в даному відео я хочу зробити таро передбачення на червень місяць. Це загальний розклад, він може з вами резонувати повністю, частково або пунктово, тобто по конкретних сферах життя чи ситуаціях. Рекомендую також переглянути передбачення для вашого знаку асценденту. І ми розпочинаємо з загального фону місяця. Енергії даного місяця сприятимуть тому, щоб ви зробили якісь метаморфози. І це можуть бути метаморфози на будь-якому рівні. Зачіска, новий стиль одягу, можливо, якісь невеликі метаморфози в власному домі. Я розумію, що зараз дуже скрутна ситуація, фінансова ситуація в багатьох українців, але це може бути, знаєте, метаморфоза просто на звичайному такому рівні, що ви придбаєте якісь нові статуетки для вашого дому, маленькі, недорогі, так? Чи, наприклад, купите собі якусь нову кофтину. Тобто річ йде про будь-які зміни, будь-які метаморфози в вашому житті. Також це можна говорити і про якісь внутрішні процеси. Ну, наприклад, ви розумієте, що ви, наприклад, поправилися і час, можливо, сісти на дієту. Так? Це вже зміна. Зміна свого режиму харчування, зміна способу харчування. Так? Можливо, ви зрозумієте для себе, що час навчитися ставити певні межі, навчитися говорити ні, що для вас може бути певними, може принести певні складнощі, тому що це для вас щось нове, так? Добре, давайте подивимося, можливо, нам, дивлячися по сферах роботи, ми зрозуміємо, дивлячися по різних сферах життя, ми можемо зрозуміти, в сферах нас чекають метаморфози. І ми розпочинаємо зі сфери роботи. Говорячи про роботу, якщо ви брали участь в якомусь конкурсі, якщо ви брали участь в конкурсі, наприклад, на якийсь проєкт, на якийсь тендер, на якусь посаду, то, на жаль, велика ймовірність програшу. Раз. Другий момент. Якщо ви працювали над якимось завданням, якщо ви працювали над якимось проєктом, то, скоріше за все, результат буде незадовільний. Саме для вас результат не буде таким, яким ви очікували. І можуть ще, знаєте, вам дати на перероблення ваше там завдання, на перероблення ті документи, і ще можете отримати по шапці, наприклад, від вашого керівництва. Далі, якщо планувалася якась поїздка, якесь відрядження, так, то, скоріше за все, вона буде відкладена, або відмінена, або взагалом ви можете поїхати, але не приїдете з тим бажаним результатом, який ви очікували. Давайте подивимося, про що ж говорить. І загалом ця карта говорить, що цей місяць, якщо ми говоримо про роботу, він буде проходити, знаєте, в якомусь такому стані невпевненості собі, сумнівів певних, що чи воно вийде, чи воно не вийде, як його робити, якісь таке незрозуміння, просто, знаєте, такий, я б навіть сказала, певний хаос. Давайте подивимося, про що говорить ця карта для людей, які мають роботу. Якщо ви маєте роботу, то в першу чергу, знову ж таки, можуть відкластися якісь поїздки. Це раз. Друге, можливо, комунікація між вами, особливо якщо ми говоримо по інтернет, спілкування з вашими якимись там партнерами, так, то можуть бути проблеми з отриманням інформації, проблеми з запізненням інформації, так. Можливо, також ще момент, коли у вашому житті можуть з'явитися просто на роботі якісь ситуації, над якими ви не будете мати зовсім жодного контролю, і вони будуть йти вам зі знаком мінус. І це може бути також ситуація, яка повертається з минулого. Ну, наприклад, якийсь був проєкт в минулому, яким ви займалися, так, а тут раптово виявляється, ви його вже завершили, можливо, вже й забули, вже там в архів відправили всі документи, а тут раптово може приїхати перевірка і сказати, що ну давайте викопуйте всі ваші ці документи. Це може бути ситуація, яка може повернутися з минулого і нагадати знову до себе, про себе для того, щоб її раз і назавжди остаточно завершити. Добре, давайте подивимося, про що говорить нам ця карта для людей, які шукають роботу. Ну, то дивіться, в цьому місяці немає працевлаштування. Єдине, що я можу сказати, можливо, так, якась ситуація, ну, наприклад, коли до вас там не телефонували, не відгукувалися, нарешті починають до вас дзвонити з запрошенням на співбесіду. Але це теж, знаєте, не буде так, що ось кожного дня ви будете отримувати запрошення на співбесіду і будете ледве встигати ходити на ці, власне, співбесіди. Ні. Тут річ йде про те, що можуть задзвонити, ну, одна, ну, дві людини. І то це не до кінця те, що, або не до кінця те, що воно буде вам підходити. І воно, знаєте, а можливо, просто вам не зателефонують зі зворотньою інформацією, чи беруть вас на роботу, чи ні. Тобто це буде, знаєте, якийсь такий застій, може бути якийсь невеликий рух, але воно теж не буде такий, знаєте, мати таке велике значення, глобальне для вас значення в цьому місяці. Добре, давайте подивимося, що вас чекає в сфері фінансів.
Говорячи про фінанси, в першу чергу, це допомога від близьких, знайомих. Так, це може бути допомога, наприклад, дати якусь пораду, наприклад, хтось там задзвонив до людини і попросив, щоб вас прийняли, тобто в такому плані, ні? Це може бути також хтось вам дасть позичку, кредити, це позичка від банків. Можливо, хтось до вас навпаки теж звернеться за допомогою. Ну, це, знаєте, це ще додатково стабільна заробітна плата. Ну, і це ще може бути якась премія. Так, тому в цьому місяці у вас є можливість додаткових грошей. Це також, до речі, це також можуть бути певні субсидії, дотації, надходження, можливо, якісь певні від держави. Добре, давайте подивимося, що вас чекає в сфері перепрошую, стосунків з людьми в загальному розумінні цього слова. А тут, дивіться, тут якась невпевненість в собі. Можливо, хтось буде вас, ця невпевненість буде яким чином проявлятися. Хтось може дійсно сісти вам на голову і, наприклад, порушити ваші особисті межі. А, знаєте, ніби так, що ти мені винна чи винен щось там зробити. Наче так, ми там зустрічаємося тоді-то, тоді, ти там робиш то-то, то. Або, наприклад, приїжджаєш ти до мене і робиш мені там чи допомагаєш. Тобто це, по суті, якесь є порушення ваших особистих меж. Але що цікаво, що у вас не буде ані смілості, не те, що смілості, ви не будете відстоювати ці межі. І дійсно хтось може вам сісти досить добряче на голову. Тому, будь ласка, будьте обережні. Давайте подивимося, що, до речі, якщо ви будете брати участь в якомусь конкурсі, в якихось певних, можливо, змаганнях, то, на жаль, ну, перемога не буде за вами. Ви себе, ну, можливо, проявите себе не з найкращого боку, не в тому сенсі, що ви там поганий спеціаліст, а в тому сенсі, що просто, можливо, ви перенервували занадто. А воно буває так, що коли людина нервує, то вона, ну, якби її там виміння здібності, вони спадають <laughs> досить часто до нуля. Добре, давайте подивимося, про що говорить нам ця карта для людей, які мають стабільні романтичні стосунки. Тут, дивіться, тут, можливо, буде момент, коли ви, наприклад, раніше зі своїм партнером боролися і, перепрошую, мірялися, в кого яйця більші. А так, нарешті, ви від цього одні перестануть уже цим займатися і якби більше розслабляться і перестануть доказувати там одне одному, хто в домі хазяїн. Так? А для других тут може бути навпаки навіть зворотня інформація, зворотня ситуація, тому, будь ласка, будьте обережні, тому що все-таки ваше провокування до сварок, до чварів, знаєте, чіпляння, якась певна дратівливість, вони можуть привести до розірвання все-таки стосунків і не приведуть до бажаного, <laughs> ну, якби до найкращого результату. Добре, давайте подивимось, про що говорить ця карта для людей, які шукають стосунки. А тут, скоріше за все, ви будете взагалом закриті від стосунків, вас ця тема не буде дуже цікавити, тому що ви будете більше концентруватися на якихось, на вивченні чогось, можливо, на езотерично-психологічних якихось аспектах. Вас буде взагалі цікавити зовсім інша тема, і стосовно романтичних стосунків, чи пошуку, чи налаштування собі покращення свого особистого життя, ви взагалі, ну, якби в цьому місяці це не буде ваша головна тема. Добре, дивимося ментально-емоційний стан. Стосовно ментально-емоційного стану, ви тут можете навіть, я б сказала, більше проявляти агресію, проявляти, знову ж таки, дратівливість. Знову ж таки, ви не будете підходити до будь-якої ситуації продумано, з якимось певним планом, з якимись певними прорахуваннями, чи так варто робити, чи так не варто робити. Тобто ви будете діяти на основі імпульсивності. Далі, що прийде в цьому місяці? Що прийде? Прийде в цьому місяці якесь певне незадоволення. Можливо, знову ж таки, незадоволення зі стосунків, незадоволення, можливо, зі себе. Для інших людей це, знаєте, що може прийти, ви собі будете будувати якісь свої повітряні замки і зовсім необ'єктивно, зовсім нереалістично підходити загалом до життя чи до конкретних ситуацій. Що відійде в цьому місяці? А відійде в цьому місяці певна стабільність. Це може бути, і тут, скоріше, може ця стабільність проявитися в стосунках з іншими людьми. Тобто щось, що було для вас стабільне, воно похитнеться і, на жаль, буде велика ймовірність того, що ця стабільність, вона завершиться. Це може також для когось це може бути розлучення, так? Розірвання стосунків. Добре, і давайте подивимося рекомендації. Ну, знову ж, карти вам рекомендують, незважаючи на все, будьте впевнені в собі, будьте впевнені в своїх силах, в своїх компетенціях. Чи ви берете участь в якихось В якихось змаганнях чи ні. Але навіть, наприклад, якщо в стосунках з людьми, то будьте впевнені собі, не дозволяйте нікому сідати вам на голову, не дозволяйте нікому порушувати власних меж. І також в цьому місяці з'явиться для вас якась прекрасна можливість, але от чи ви її використаєте чи ні, ну це вже зовсім інше питання. Тому дивіться по всіх сторонах, бо є можливість і може з'явитися якась можливість в цьому місяці. І досить хороша. Ну що ж, шановні риби, складний у вас місяць. Я вам бажаю легко і якомога безболісніше провести і пережити цей місяць. Я вам дякую за перегляд і до нових зустрічей.